Прилад нічного бачення та утеплювачі для захисників. Волонтери та представники Одеської О Д А придбали допомогу для бійців двадцять восьмої бригади. п'ятого грудня в школу імені Чорновола приїхав депутат Одеської облради. Цього дня відзначався День волонтера. Депутат привіз прилад нічного бачення та грілки. Їх волонтери центру «Соловейки» відправлять на передову.
Ми збирали, думали, що буде одна сума, але за останні буквально місяць, мабуть, два, ціни взлетіли трошки вище. І для того, щоб купити якісну річ, тобто треба гарно заплатити. Ми ж розуміємо, що збір – це не так легко, і тому, коли ми долучаємося командою, да, такою, ми зі своєї сторони, хтось інший зі своєї сторони, ще хтось долучається, тобто це набагато швидше зробити. Тому у нас була така достатньо плідна співпраця, і я сподіваюся, що надалі так і буде. Нам привезли сто двадцять пакунків грілок, в них по дві грілки. Тобто ми плануємо, щоб хоча б на перший час один пакунок на людину, тому що це грілки багаторазові, то я сподіваюся, що вони прослужать хоч якийсь час, поки ми будемо мати змогу підкупляти ще і ще.
Прилад нічного бачення та хімічні грілки придбали спільними коштами. Це донати, які поступали на рахунок центру «Соловейки», плюс участь благодійного фонду «Гончаренко Центр».
У нас кілька тижнів тому був запущений разом проект, разом зі школою Чорновола міста Южного. Був запущений проект, щоб зібрати для двадцять восьмої бригади, якій ми допомагаємо окремо ми як організація Гончаренко Центр, окремо допомагає школа, ну і навіть не це більше, а вся Одеська область, тому що двадцять восьма бригада неофіційно має назву Одеської, Одеської, ну, області.
Громадські кошти зібрали в авторській школі «Гузика». Вчителі, учні та їхні батьки. За тиждень задонатили сто двадцять три тисячі триста п'ятдесят шість гривень.
Наша школа разом з батьками, учнями е, приєдналася до обласного челенджу «Освітяни для воїнів». І дуже швидко, за тиждень, буквально було зібрано кошти для воїнів З С У. А також ще було зібрано пакунки теплих речей для, також для наших воїнів. Вісім пакунків передали волонтерський центр «Соловейки».
Прилад нічного бачення та грілки відправлять військовим двадцять восьмої бригади. Зараз волонтери центру «Соловейки» орієнтуються на придбання зимових речей. Кошти, які зібрали в авторській школі, підуть на придбання грілок та речей для зігрівання військових.